Подожди, сейчас сформирую фразу. Сейчас. Как так? А, вот все, зажигание надо выключить. Диви, я такого жлоба ще не бачив, щоб на Каєні перевозив якусь собачу будку у прицепі. Буває. Привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, з вами автоексперт Валерій. І, відверто кажучи, сьогодні мене переповнюють емоції, тому що ми вибрали для вас автомобіль, про який, я впевнений, що чули, може, відсотків десять-двадцять автолюбителів. Тому не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайки, коментарі, бо ще дуже багато гарних автомобілів у наших відеоглядах. А сьогодні перейдемо безпосередньо до нього. І так, зустрічайте, друзі, на відеогляді у нас сьогодні Cupra Formentor. І зараз я докладніше розкажу про ім'я цього автомобіля, звідки взялось таке ім'я. У компанії Volkswagen Group, велика така компанія, було прийнято рішення для того, щоб трошки підтримати і, можливо, трошки такі, такого надати більш спортивного уклону марці Seat, створити під маркою Seat суббренд, який назвали Cupra. До цього Cupra Racing називалося спортивне відділення іспанської компанії Seat, але було створено створити самостійний бренд Cupra. Щодо назви моделі Formentor, то це означає на одному з каталонських діалектів вчитель або тренер. І воно ще так, на мій погляд, і класно звучить, так Formentor, такі є рикаючі звуки, і це автомобіль зі спортивним уклоном, тому йому дуже підходить. І так, сам по собі бренд Cupra, Cupra – це скорочення від англійської абревіатури Cup Racing, кубкові перегони, тобто марка створена для спортивних автомобілів. Сам бренд був створений у дві тисячі вісімнадцятому році, ну зовсім недавно. І тому майже немає вже автомобільної історії. Але за ним стоїть цілий концерн Volkswagen Group, який володіє компанією Seat, і тому історія тут все-таки є, і історія багата. Щодо моделі Formentor, то вона була створена у дві тисячі двадцятому році. Наш автомобіль безпосередньо дві тисячі двадцять другого року випускається до цих пір, і лише у дві тисячі двадцять четвертому році відбувся рестайлінг, а це значить, що модель пробуде у виробництві ще мінімум роки три-чотири. І дивіться, друзі, ще яка штука. Volkswagen створює багато своїх моделей на спільній платформі.
Так от, на новій платформі ем кю бі Evo, яка вийшла тільки, ну, буквально на порозі двадцятих років двадцять першого сторіччя, це був перший кросовер, створений на цій платформі. Трошки пізніше вже були Volkswagen Atlas, Audi а три ар ес три у новому кузові. На цій же платформі створено нову Шкоду Superb, але от саме Cupra Formentor був створений як перший кросовер на цій платформі. Тобто вже зрозуміло, що машина не китайського виробництва, так? Тепер я хотів би перейти до зовнішності. Виглядає дуже круто. Ось ці ось фари зі світлодіодними, такими насуплені фари зі світлодіодними ходовими вогнями. Крупна решітка радіатора, крупні повітрозабірники, ще й спеціальний повітрозабірник для е, охолодження гальмівних дисків. З передньої часті не нагадує будь-що, я б сказав. Хоча, ні, є марка, яку трохи нагадує. І я б сказав би, що це Lamborghini. Ще трохи аналогій буде в салоні. І тут ще одна є перевага саме нашого автомобіля, тому що на нашому автомобілі установлений надійний фольксвагенівський дизельний двигун, який встановлюється, ну, на багато автомобілів у цілій гаммі концерну Volkswagen. Дизель сто п'ятдесят сил, два літри, триста шістдесят ньютонометрів. Це серія Е А двісті вісімдесят вісім. Він надійний, довговічний, з гарним обертаючим моментом і з низькою витратою пального. Так, заводські цифри від чотирьох до шести літрів. Ну, по городу взагалі можна зробити шість-шість з половиною літрів витрату пального. Із дизельним двигуном в нас агрегатується семиступенева роботизована автоматична коробка передач. Це коробка серії ді кю триста вісімдесят один. Е, якщо ви знайомі з іншими автомобілями концерну Volkswagen, то маєте знати, що на багато автомобілів встановлюється така, така коробка передач. І е, повний привід. Ці автомобілі можуть бути передньопривідними або повнопривідними, але в нас саме повнопривідна версія з муфтою Haldex шостого покоління, дуже швидкодіючою і надійною. І, друзі, ну, після моторної частини повернуся ще до зовнішності автомобіля. Справа в тому, ну, е, просто е, є таке англійське словосполучення eye-catcher. Е, авто, яке прихо-, приковує до себе погляди. Подивіться на цей капот, він ще й такий з ребрами, на нього просто хочеться сісти і скатитись донизу. Трошки здвинутий назад пасажирський салон і габарити невеликого кросовера чотири метри сорок п'ять сантиметрів. Це лише на п'ять сантиметрів коротше, ніж Volkswagen Tiguan, але він виглядає набагато динамічніше, ніж Tiguan. Ну, погляньте ще раз.
І також у нас нижня частина, пороги, бампери, все скрито таким окрашеним, він класно виглядає, але все ж таки це захисний пластик. Дорожній просвіт шістнадцять з половиною міліметрів. Може, і для кросовера трошки замало, це не Mitsubishi Pajero, але враховуючи, що це спортивний кросовер і враховуючи те, як він їде, я б гадав би, що для, для того, щоб переїхати бордюр але або сніговий сугроб, цього достатньо. Ще не звернув вашу увагу, на нашому автомобілі вісімнадцятидюймові диски класного такого стильного дизайну. Друзі, ну а дивіться, нерідко ж так буває, що автомобіль класно виглядає спереду, класно виглядає збоку, а на задню частину дизайнерам не вистачає пороху. І задня частина видається, ну, такою безвільною, непривабливою. Але це точно не про Cupra Formentor. Подивіться, як тут виглядає задня світлотехніка ось цією монобровкою з показчиками повороту, які ще є такою бігучою стріч-, стрічкою, з заднім дифузором знизу, який натякає на те, що ну, авто скоросне. Дивіться, в нашій комплектації ще є безключовий доступ до автомобіля і є можливість відкрити кришку багажника отаким безконтактним методом. Точно так же і закрити можна. Ще й дає пару секунд, щоб людина трошки відійшла, щоб не пострадала голова. Судячи з зовнішніх габаритів, можна було б подумати, що багажника, ну, немає зовсім, або як у спортивних купе, ну там якийсь дуже-дуже маленький. Але ось дивіться, чотириста двадцять літрів, є лижний лючок, можливість проложити якісь довгі, е, довгі предмети до салону, а також докатка, запасне колесо. Ну, все як має бути. І загалом, чо б ні, чо б не поїхати на бережок і не посидіти з багажника цієї машини з вудочкою, піймати якусь рибку. Вуаля. Отаке вже в салоні. Звертаємо увагу на те, що класною шкірою, ще й з такою з контрастною, е, помаранчевою строчкою обтягнуто салон, причому обтягнуто навіть ручечки, отакі вставочки у дверях зі шкіри. Над головою багато місця, все ж таки салон високий, салон як у кросовера. Передні сидіння зроблені ковшами з фіксованими підголовниками, але місця для е, ніг достатньо і можна підсунути ступні під подушки передніх сидінь. У задніх пасажирів свій окремий клімат-контроль і можливість заряджати е, гаджети, два порта зарядки. А ще є підлокітник, як вже казав, лижний лючок.
І не забудь підписатись, вже майже чотириста оглядів на каналі, бо в інакшому випадку прогавиш всі новинки автомобільного ринку. Вже нарешті в салоні Cupra Formentor на водійському місці, і я скажу так, що тут настрій продовжується. Настрій такий спортивний, є деякі елементи, які схожі навіть з автомобілями Lamborghini. Наприклад, дивіться, ось ці воздуховоди, ось ці я до них підійду. Дивіться, ось яке кермо невелике, щосане знизу, з такою от накладочкою, як під карбон, і з нагадуванням, що ви в салоні Cupra. Багато е, керувань на кермі, у тому числі можливість вибрати одну з п'яти конфігурацій панелі приладів, повністю цифрова, до речі, з класною графікою, і це також, ну, це вже трошки так заглядує в преміум автомобіль. А ще прикраса салону дванадцятидюймовий отакий дисплей, медіа, мультимедіа-центр, у якому тут зібрано все. І керування налаштуваннями автомобіля, от є комфорт, спорт, індивідуал і навіть оффроад можна поставити. Є керування фоновою підсвіткою в салоні, є можливість ось такий екран, наприклад, зробити на три розділений, де є навігація, є радіо, є, наприклад, мобільний телефон. Або вивести, як у смартфонах, ось так от іконками всі налаштування. Як я вже казав, тризонний клімат-контроль у нас. Спереді дві зони, ззаді в задніх пасажирів окрема зона клімат-контролю. Є підігрів передніх сидінь, є підігрів руля. От, до речі, за сидіння. Вони з фіксованими підлокотниками, з такою класною шкіряною обивкою і дуже зручні. Така розвинута бокова підтримка. А ще перед, перед глазами постійно, от не, не часто в автомобілях, але тут є капот постійно перед глазами, і він такий, як будто створений із чотирьох хвиль, які накатують одна на одну. Я пригадав, наприклад, Porsche дев'ятсот одинадцять, де по краям такі, по краях такі виступаючі фари, і це також настрій. Підтримується настрій стрічкою на кермі, на панелі отут оранжевою, такою помаранчевою стрічкою. Все, далі не можу терпіти, треба їхати, треба пробувати в ходу. Є в нас парктроники по кругу і камера заднього огляду ще й промалюванням траєкторії із такою дуже непоганою роздільною здатністю.
Перше, що хочу зауважити вже на ходу, це дуже непогана безшумка в салоні. Дизельний двигун, якщо педаль вже прожата там повністю, то його трошки чутно, але у часткових режимах е, двигуна практично не чутно. Ага, от у спортивний режим перейшли, трошки є такий, тримає передачу, не переходить на повишену передачу, дуже такий класний, як трошки, е, трошки такий натяк на вібрацію. Ну, вже настрій, як у спортивному автомобілі. Спробуємо, що в комфорті. В комфорті все більш плавно, переходить на повишені передачі. Взагалі це класна коробка, вона дуже гарно підтикає передачі, які вважає за потрібне. В комфорті, ну так, м'який, як, як звичайний, можливо, як американський якийсь кросовер. В спорті одразу підзбрасує донизу передачу і вже рухаємось на пониженій передачі. Класно тримає дорогу, такі е, поперекові такі корні під е, цим. Вона їх відчуває, але не дуже. Загалом дуже класно тримається на дорозі. От зараз спробуємо. Перелаштовується моментально, як така трошки, як Формула один. Тримає близько ста тридцяти ми їдемо, тримає дуже впевнено, дозволяє розганятись. Повний привід працює постійно, я це відчуваю, що ззаді також є е, обертаючий момент. Класні тормоза, до речі, от дуже добре, дуже добре відтормо-, відгальмовуємось. І знов поїхали, знову розгоні. Нова фольксвагенівська платформа, нагадаю, тут їде так, як потрібно. От вона прямо е, як такий пожирач кілометрів. Такий тигр накидується на дорогу. Вже трошки чутно двигун, але вже сто шістдесят. Я, я не відчуваю швидкість, тут взагалі її не відчувається. Мені дуже цікаво, як тут працює система контролю спуску з гори, якщо ти от дотормозив до п'яти кілометрів на годину. Так, так, є. Як от недавно було, вона дуже обережно пересувається. Як от е, я відпустив, я взагалі не тримаю ногу на педалі гальма. Вона дуже обережно пересувається, так як ти встановив педаллю гальма перед началом спуску, там чотири кілометри на годину, от три навіть. Вона так і спускається. Тобто це як от недавно ми, у нас був на відеогляді Audi к'ю п'ять теж. Тобто вона не просто включається як сама по собі система контролю спуску з гори, а ти сам задаєш швидкість, з якою ти хочеш рухатись. Це дуже зручно. Це от, ну, наступне покоління праці, спрацювання цієї системи, я взагалі вважаю, дуже класно працює. Ну і ще й дивіться, звичайно ж, є асистент підйому на крутому спуску, коли ви можете у будь-якому місці зупинитися, зупинити автомобіль повністю до повної зупинки, після цього відпустити педаль гальма, і вона дуже плавно тронеться попереду. От на цьому підйомі, до ре-, до речі, в нас, якщо є, е, передньопривідні автомобілі, то вони буксують трохи. Повнопривідні автомобілі рухаються уперед дуже впевнено. І зараз перевіримо старт до, е, сотні у нашого автомобіля дизельного. Це за заводськими цифрами вісім з половиною секунд. Зараз перевіримо, чи є в нас можливість так зробити. Мені здається, що на початку трансмісія дуже береже, тобто на, в самий момент старту старт обережний. Але далі обертаючий момент дизеля продавлює трансмісію і вже йде класний розгін, але без жодного навіть натяку на пробуксування. Тому я гадаю, десь так близько дев'яти секунд воно й вийшло. Дивіться, от що значить фольксвагенівський двигун. Повністю прибрав ноги з педалей, ввімкнув круїз-контроль, встановив швидкість сімдесят кілометрів на годину. Їдемо у такому е, досить равномірному русі. Витрата пального п'ять і один, п'ять і три. Дизель Forever. А ось дивіться, розкрили на весь екран карту навігації, яка гарна навігація. Є можливість прямо з екрану там змінювати масштаб двома пальцями. Сучасна, прорис-, гарно промальована навігація. Так, друзі, дивіться, а ще в нашому автомобілі Formentor є автоматична парковка, як уздовж ряду, так і перпендикулярна до автомобілів. І от зараз спробуємо якраз це зробити. Натисли, що нам потрібна допомога при парковці, натисли кнопку, рухаємося потрошку вперед. Місце знайдене. Місце знайдене. Включили задню передачу. Ось зараз що відбувається. Обережненько підтягує авто до авто, яке стоїть поруч зі свободним місцем, і паркується на вільне місце. Будь ласка, загальмуйте. Рухайтесь вперед. Тобто е, система відчула, що ще трошки багато місця до авто, яко, яке стоїть крайнім, і трошки підтягне до нього, до нього автомобіль.
Дуже зручно, оч-, особливо для водіїв-початківців. Дуже зручно. Буквально поруч підтягує, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів залишається. Нагадує, що все ж таки контролюйте, все, загальмуйте, машина на місці. Ну, можна вийти, от познімати. Е, стала дуже гарно, дуже впевнено на своє місце. Друзі, ну от таке авто з'явилось у компанії «Auto Expert Dnipro» на продажу. Я гадаю, це автомобіль емоція, дуже емоційна, але, зауважу, з класною фольксвагенівською механікою. Cupra Formentor, дві тисячі двадцять другий рік, чотирнадцять тисяч пробігу, ще навіть біля місяця на гарантії. А знайти нас можна у Дніпрі, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, це рівно напроти Річпорта на території автоцентру Вольво. Автомобіль, звісно ж, не був ні у яких Д Т П, у стані нового, чотирнадцять тисяч пробігу, акцентую вашу увагу. І не забувайте підписатись, у нас дуже багато цікавих автомобілів і відеооглядів. А ще залишити коментарі, поставити лайк і відправити це відео друзям. І до нових зустрічей. Пока, з вами був Валерій.